Привіт! Пропоную вашій увазі складське приміщення перед в'їздом в село Сокиринці за десять кілометрів від Вінниці. Загальна площа е, даного складського приміщення дві тисячі квадратних метрів. Це складське приміщення має три брами розмірами чотири на чотири метри. Це дає змогу заїзду габаритному транспорту для вигрузки та загрузки. Приміщення здається в цілому або окремо від тисячі квадратних метрів. Знаходиться на закритій приватній території. Висота даного приміщення шість метрів. Підлога вимощена керамічною плиткою. В даного приміщення є ряд переваг. Знаходиться на території, де є свій відеонагляд, е, власна парковка, власна заправка, потужний трансформатор. І є приємний бонус для іногородніх орендарів. Ми можемо взяти облік вашого товару, вивантаження і завантаження ваших фур на себе. Це зекономить вам час і ваші кошти на логістиці. Вартість орендної плати шістдесят гривень за метр квадратний. Якщо вас зацікавило дане приміщення, звертайтесь, буду радий допомогти.